Від слова до сцени. Михайло Старицький і його безсмертна спадщина. До ста вісімдесяти п'ятиріччя з дня народження. Нехай Україна у щасті буя, у тім нагорода і втіха моя. Михайло Старицький. Михайло Петрович Старицький увійшов в історію літератури як блискучий знавець театральної справи, талановитий поет, прозаїк, видатний драматург і режисер. Він був організатором театральної справи в Україні, режисером, видавцем, перекладачем, одним із тих невтомних трудівників, чиєю працею живиться кожна національна культура. Михайло Старицький народився чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот сорокового року у селі Кліщинці Золотоніського повіту на Полтавщині, нині Черкащина. Походив зі шляхетського роду. Батько Петро Іванович, відставний ротмістр, помер, коли хлопцеві було вісім років. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році померла й мати Анастасія Захарівна. Вона походила з родини Лисенків. Залишившись сиротою, Михайло виховувався у родині свого двоюрідного дядька Віталія Романовича Лисенка, батька композитора Миколи Лисенка. Приїхавши до свого опікуна Віталія Романовича Лисенка, Михайло вперше познайомився зі своїм десятирічним троюрідним братом Миколою Лисенком. Відтоді їхнє життєве і творче побратимство тривало до смерті Старицького і принесло українській культурі чимало визначних творів і мистецьких здобутків. З тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Михайло Старицький навчався в Полтавській гімназії. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році він разом з Миколою Лисенком вступив до Харківського університету. У тисяча вісімсот шістдесятому році родина Лисенків переїздить до Києва, і Михайло разом із Миколою перевелися на фізико-математичний факультет до Київського університету. Навчаючись там, обидва стали членами Київської старої громади, яка була об'єднана ідеєю любові до української літератури, мови, музики, історії. Разом з друзями Михайлом Драгомановим та Петром Косачем вони відкрили власним коштом недільні школи і бібліотеки та працювали в них. Навесні тисяча вісімсот шістдесят першого Старицький, виїхавши на Полтавщину, вступив у володіння батьковою спадщиною і одружився з молодшою сестрою Лисенка Софією Віталіївною. До Києва він повернувся лише у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Його глибоко вразила безнадійна зневіра, яку він застав у громадському житті. Закінчивши у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році навчання в університеті, Старицький придбав невеличкий маєток на Поділлі – Карпівку, куди переїхав із родиною у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році.
На деякий час його поглинає ідилія сімейного життя, чарівна кохана дружина, народження п'ятьох дітей, упорядкування маєтків, зосереджена літературна праця. У тисяча вісімсот сімдесят першому році Старицький знову повертається до Києва і присвячує себе літературній та громадсько-культурницькій діяльності, робить перші перекладацькі спроби, публікує перші власні вірші під псевдонімом «Гетьманець» у львівських виданнях «Правда» і «Нива». Разом із Миколою Лисенком Старицький організував перший аматорський гурток, силами якого було поставлено спочатку їхню першу оперу «Чорноморці», а у тисяча вісімсот сімдесят четвертому оперу «Різдвяна ніч» за мотивами повісті Миколи Гоголя, від прем'єри якої починається відлік історії українського оперного театру. Михайло Старицький є автором поезії «Виклик», більш відомої за її першими рядками «Ніч яка місячна». Музику до неї написав Микола Лисенко. Романс було включено до опери «Утоплена». Ця пісня і досі є однією з найвідоміших і найулюбленіших українських пісень. На початку вісімдесятих років Михайло Старицький сприяє відкриттю літературно-художнього журналу «Рада». Вихід альманаху перше видання у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, друге – у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому. За виразом Івана Франка був, мов перший весняний грім по довгих місяцях морозу, сльоти і занепаду. Зустріч у Києві на початку вісімдесятих років Михайла Старицького та Миколи Лисенка з організаторами Єлисаветградського аматорського гуртка Марком Кропивницьким та Миколою Садовським поклала початок першій українській професійній трупі під керівництвом Старицького. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Михайло Старицький через серйозну хворобу серця залишив трупу і цілком присвятив себе літературній творчості. В останні роки життя він керував драматичним гуртком Київського літературно-артистичного товариства, продовжував літературну видавничу діяльність. У доробку Михайла Старицького поетичні твори, роман «Хроніка Богдан Хмельницький», історичні романи «Руїна», «Останні орли», «Розбійник Кармелюк», повісті, оповідання, понад двохсот перекладів. Вершиною його творчості є твори для театру. Це лібретто опер Миколи Лисенка «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Чорноморці», «Тарас Бульба». Інсценізації «За двома зайцями» на сюжет маловідомої п'єси Івана Нечуя-Левицького «На кожум'яках», оригінальні п'єси «Не судилось», «У темряві», «Ой не ходи Грицю та й не вечорниці», «Маруся Богуславка», «Оборона Буші», «Остання ніч», «Талан» та інші, які становлять золотий фонд національної драматургії. Помер Михайло Старицький від серцевої недуги в Києві двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот четвертого року. Похований він на Байковому кладовищі.
Книги Михайла Петровича Старицького з фонду наукової бібліотеки ХНАДУ.